Яким має бути мистецтво під час війни? Що таке культурне відродження України? І як створити єдиний творчий простір? Ці та інші питання порушили видатні митці сучасності. Вони провели лекції для відвідувачів галерейного простору, який нещодавно відкрився в Дніпро Арт коледжі.
Ми тут дискутували з тезою Жадана про те, що мистецтво не повинно у часи війни бути таким фотографічним, тобто фільмувати цей жах, який ми відчуваємо, що мистецтво бути, як каже Жадан, майже про інше.
Так вважає не лише Сергій Жадан. Кандидати мистецтвознавства Андрій Цой і Костянтин Зоркін впевнені, творчість під час війни має давати надію через емоції. Свій досвід вони передали слухачам.
Такі лекції вперше відбуваються саме в галерейному просторі. І е, особливо важливо, що вони відбуваються в такий час, особливо важливо, що вони відбуваються з такими людьми, і особливо важливо, що вони е, є наповнені тими знаннями, які сьогодні лектори змогли передати нашим студентам.
Говорили і про відродження України через мистецтво. Цю тему підтримує скульптор-перформер зі Львова Василь Одрехівський. Він вважає, культурний обмін між митцями руйнує кордони та надихає на створення єдиного творчого простору.
В мене є почуття єдності, єдності Львова, Дніпра. І я е, щиро е, запросив і запрошую всіх учасників е, нашої зустрічі до Львова, у Львівську національну академію мистецтв. І дуже мені було б також цікаво наживо відвідати е, Дніпровський коледж мистецтв.
Студенти Дніпро арт-коледжу від спілкування у захваті. Кажуть, це додатковий досвід для митців-початківців.
Це дуже цікава і дуже важлива інформація як для митця, та й для любого взагалі для людини, яка цікавиться мистецтвом.
Під час війни якби пересуватись по різним містам це не дуже так легко. От. А тут якби дуже цікава така в дистанційному формі якби з лектором спілкування, тому я дуже радий, що тут побував.
Галерейний простір дає шанс отримати унікальні знання у різних сферах мистецтва, запевняє директорка Дніпро арт-коледжу.
Завдяки цій програмі «Зміна два нуль» за фінансової підтримки Європейського Союзу ми це змогли зробити. Бо такі е, круті лектори не кожен раз можуть завітати, тим більше в часи війни, до нас. І ми сьогодні е, маємо таку платформу для подальших дискусій, збагатилися досвідом і рухаємося далі.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.